Так, часи бентежні. Треба робити якісь батарейки 220, коли світла не буде. Отже, тут у нас інвертор на 220, кнопочка, яка ну, для того, щоб підключити батарейку до інвертора. Ну, це так собі додатковий захист, просто щоб інвертор постійно не був під напругою. Вмикаємо, ми подали. Тепер ми робимо отак. І можемо втикатися. На даний момент у нас 81,8 вольта. І 9. Можемо підключатися і інвертор на 220. Значить, коли нам це не треба, вимикаємо, вимикаємо і вмикаємо ось тут. Але це ще не готово. З цього боку буде отвір. Втикаємо зарядочку і заряджаємо батарейку. Коли ми зарядилися, відключаємо, щоб випадково зарядка з цим не закоротила. Ну, воно не закоротить, але це додатковий захист. Тепер як це виглядає? Це зроблено на коленки, тому вибачайте. <laughs> Акумулятор від скутера 84 вольта, номінал 72. Для нього інвертор напряму. Два автомата на 220, 10 амперних. В принципі, це зовсім не 2,2 кВт, як тут пишуть, але я і 2,2 не планую взагалі підключати. Те, що було в Епіцентрі, корпус за 360 гривень. Ще від нього молоточок лишився. <laughs> Все, отака штучка. Ну, правда, воно важить, так як там пускові акумулятори, то воно тяжке. Жесть. Ну, все працює.